Коли ми прибрали нитку, ми її легенько затягнули і прибили бердом. Ще раз поміняли самі ремізки і тоді знову прибили бердом для того, щоб було щільно нитки прибивалися одні до одних.
Випускниця коледжу Галина Бойко показує основи ткацтва. Усе дівчина робить своїми руками. Цьому вона навчилась у Вижницькому коледжі. Після закінчення навчання вона і далі тче пояси та килими. Дизайну середовища тут навчався і Вадим.
Такий нелегкий час, щоб сьогодні люди протягом навчання ти відчуваєш, як ти починаєш рости.
Каже, коледж допоміг йому знайти себе.
І саме головне, що воно запам'ятовується в твоєму житті. Викладачі дуже цікаві в нас люди, творчі. Вони мають до кожного різний підхід і, зокрема, цікавий. І мені дуже подобається, що вони бачать дійсно в студентах ту іскру таланту і надалі вони запалюють, розвивають.
Навчають у коледжі художній вишивці, ткацтву, обробці дерева та металу, ковальству та дизайну середовища, а також готують викладачів образотворчого мистецтва. Педагоги коледжу шанують українське мистецтво, тому постійно популяризують народні традиції.
Якщо взяти Західну Європу, то в дуже багатьох країнах традиційне народне мистецтво є на сьогоднішній день уже втрачене. Його немає. А в нас це мистецтво народне, воно дійсно ще живе. Воно існує, хоча дуже важко доводиться виживати от в сучасних умовах такого глобалізованого світу. Це не просто ремесло, це ще й наша духовність, це наша історія, це наш спадок, який входить в наше сьогодення.
Розпочав свою роботу коледж ще у 1905 році. Заснували його троє видатних митців – різьбярі Василь Шкрібляк і Василь Девдюк та столяр Марко Мегиденюк. З того часу кожне покоління намагається зберегти цю справу.
Наші доробки, наші напрацювання, наші інтерпретації, наші вироби, вироби ручного характеру, вони мають велике поцінування у широкого кола глядачів, не тільки в мистецькому, а в ширшому колі. І тому це, власне, є унікально. Унікально для народу, унікально для нації, унікально для країни і унікально для мистецтва взагалі.
Хто в яку сторону, хто куди пішов.
Відзначити 110-річчя коледжу приїхала праправнучка Василя Шкрібляка.
Але робить великі справи.
Жінка із дитинства знала, що займатиметься лише народним ремеслом – ткацтвом.
Він полюбив мене, полюбив, отримую 4 роки.
Так вона продовжує творчу діяльність свого роду.
Я з того часу починала. Я присвятила своє життя, напевно, цьому, <laughs> щоб на нашій гілці той листочок зеленів. Юрію Шкрібляку через 8 років було би 200 років. Так що історія мистецтва Шкрібляків 200 років, ну, може, трохи й багато, але воно буде жити більше.
Щороку у Вижницький коледж прикладного мистецтва імені Василя Шкрібляка приїжджають на навчання близько 300 студентів із різних куточків держави, щоб зробити свій вклад у творення української культури. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.